Багато людей путають закарпатський діалект із львівським діалектом. І на таких словах, як бігме, фоса, бальон і гумаки, це слова, які використовуються у львівському діалекті, у мене так говорять, наприклад, в селі, хоча ми недалеко від Закарпаття, ми е, так якби Самбірський район, і у нас кажуть бігме, а на Закарпатті кажуть богати. Бігме — це підтвердження правоти, чесне слово, ще можна так сказати. Далі слово бальон. Нас кажуть копати бальон, а на Закарпатті кажуть бавити в лобду. Бавити в лобду. Там теж в кожному регіоні можуть районі по-різному говорити, але так кажуть бавити в лобду. У нас кажуть копати бальон. Типа грати в м'яча. Бальон — це м'яч, якщо хтось не знав. Лобда — це теж м'яч. Е, далі фоса. Ну, фоса — це рівець, рів. У нас кажуть фоса. На Закарпатті не знаю, чи є таке слово фоса, чи там якесь інше використовують, але це так якби якийсь рівець або рів, де, де вода тече. На Закарпатті є похоже слово фосо. Фосо — це дуже добре, круто, дуже добре. Ну. І гумаки. У нас кажуть гумаки — це гумові чоботи. На Закарпатті кажуть чіжме. Чіжме. Так що такі відмінності в діалекті. Якщо ви чуєте бальон, наприклад, фоса, бігме — це львівський діалект. Якщо богати, е, далі ту, як буде, лобду, богати.